Друзі, всім привіт! Запитала мене жіночка, що робити, якщо лаванда всередині суха. Показую на своєму пригляді, що з цим робити. Лаванда у вас росла, допустимо, 2-3 роки, і ви її зрізали. Зараз, як я її всю зрізав, ось сухий цвіт, вже, коротше, вона своє віджила на цей сезон. Так само і тут зрізав. Бачимо, що лишився лише один здерев'янілий пагони лишилися. Що з ними робити? Ви їх стрижете, не переживайте, нічого страшного не буде. Стрижіть. Можна стригти і залишити до весни. Було б в кращому разі залишити до весни. Я зараз постриг, це таке. Що відбувається потім? З часом будете підливати, бачимо точки росту бруньок. Вона відросте. Дивіться, що буде через 2 тижні. Ось, так само був стрижений кущ. Бачимо, це всі маленькі молоденькі бруньки. Я зараз ще раз буду стригти. Ось доказ того, бачите, вона наростає. Нічого страшного немає. Так що зістригаємо кущики, не боїмося. В кращому випадку робіть це все навесні, щоб не померзла лаванда, бо бояться всі, що померзне лаванда. Хоча лаванда у нас сорт морозостійкий. Якби я зрізав на 2 тижні раніше, то вона б мене ще б навіть пустила до кінця вересня би знову цвіт. Кому було корисно, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, працюємо далі.